Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо дослід різноманіття кольорів.
Харчовий барвник – це речовина, яка робить їжу яскравішою та привабливішою. Барвники бувають природні та штучні. Природні отримують з овочів, фруктів та рослин. Наприклад, буряк може дати червоний колір, морква – помаранчевий, а шпинат – зелений. Штучні – їх створюють у лабораторіях. Вони теж додають колір, але робляться не з рослин.
Для досліду нам потрібні олія, тарілка, піпетка та барвники.
В тарілку наливаю олію. Піпеткою крапаю барвник в олію. І можна побачити гарні візерунки.
Отже, олія та вода не змішуються, оскільки мають різну густину. Краплі барвника утворюють красиві кольорові візерунки, які рухаються, але не розчиняються в олії. Тож спробуйте, малята, і ви. До зустрічі, до побачення!